Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Шановні депутати, на 117-ту позачергову сесію прибуло 15 депутатів із 26 обраних. З них від партії «Сила людей» 10 депутатів із 13, від політичної партії «Європейська солідарність» 2 депутати із 5, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відсутні депутати, від політичної партії «Слуга народу» 2 депутати із 3, від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» 1 депутат із 2. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Оголошую 117-ту сесію відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, нам необхідно обрати секретаря сьогоднішнього пленарного засідання. Які будуть пропозиції? Поступила пропозиція обрати секретарем сьогоднішнього пленарного засідання Поліщук Людмилу Миколаївну. Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Стефан Михайлівна, рішення.
За 15 рішення прийнято. Я
Шановні, Відповідно до статті 18 регламенту Чортківської міської ради нам необхідно обрати секретаря пленарного засідання. Є пропозиція обрати секретаря пленарного засідання в кількості двох депутатів, депутатів Грабовецької Світлани Степанівни і Безпалько Оксани Василівни. Немає інших пропозицій? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався.
За 15 рішення прийнято.
Прошу прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято.
За 15 рішення прийнято.
Є пропозиція включити в порядок денний наступні питання, які були розглянуті на засіданні комісії. Про затвердження договору між Колиндянською сільською радою та Чортківською міською радою про передачу міжбюджетного трансферту на 25 рік. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про продаж земельної ділянки площею 1 гектар 893 квадратних метри за межами населеного пункту Стара Сорочинці Чортківського району Тернопільської області. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
За 15 рішення прийнято.
Наслідуюче проект рішення. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 6185 квадратних метрів з метою продажу права оренди на земельних торгах, яка розташована по вулиці Ягільницька в місті Чортків Тернопільської області. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 6829 квадратних метрів з метою продажу права оренди на земельних торгах, яка розташована по вулиці Ялівницька в місті Чортків Тернопільської області. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
За 15 рішення.
Тепер прошу проголосувати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
За 15 рішення прийнято.
Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про приватизацію об'єкта малої приватизації однокімнатної квартири в місті Чортків по вулиці Степана Бандери, 60А, квартира 60. Прошу, Андрій Богданович.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення щодо приватизації об'єкта нерухомого майна, а саме квартири за по вулиці Степана Бандери, 60А, площею 400 квадратних метрів. У нас відбувся аукціон 9.07.
Є в нас учасник один шляхом викупу, вартість майна становить 120 тисяч 12 гривень.
А стартова ціна яка була?
97, якщо я не помиляюся.
А площа квартири?
97 350.
Площа.
14 квадратних метрів.
То не однокімнатна квартира, то просто кімната.
Це кімнатка була, але так як не робили відповідно до документації технічно, вона названа так до документації.
Є запитання до доповідача?
Нема.
Сусіди викупляють їх, зроблять квартиру.
Просто сусіди.
Це не сусіди,
Це не сусіди, це хто зайшов на аукціон, невідома людина.
Це невідома людина.
Навіть не з Чорткова міста.
Так, це невідома людина, до речі, це Терещенко Валерій Анатолійович.
Так.
Ну, для чого йому
Зайшов на аукціон, не знаю для чого.
Зайшов на аукціон.
Це ж він не в аукціон.
Прошу.
Закон.
Ну, воно назване однокімнатною квартирою, назване, має назву, має статус.
Так.
Значить, хоче людина купити.
От таке кімнату ти не продаш, це не може, такого обліку немає кімнати. Кімната може бути в складі квартири. Гуртожитки коло вище автопарку.
Той другий гуртожиток. Немає запитань? То прошу голосувати за проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Наступне питання. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чортків тепло» на 2025-2027 роки. Прошу, Оксана.
Доброго дня, шановні депутати та колеги. На ваш розгляд представляю проект рішення про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чортків тепло» на 25-27 роки. Як ви знаєте, є рішення обласної ради про передачу 6 котелень на баланс Чортківської міської територіальної громади. Є створене підприємство комунальне «Чортків тепло».
А я перепрошую, які котельні передали?
Всі 6.
Всі шість, які були на території Чорткова?
Від Тернопіль теплокомуненерго, так. Для початку роботи даного підприємства пропонуємо затвердити цю програму. Загальний обсяг фінансування на ці 3 роки 10 мільйонів гривень.
А фінансування це що мається на увазі?
Це питання розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Там
Що мається на увазі під фінансуванням?
Наталя Миколаївна, будь ласка,
Так.
об'ясніть, поясніть депутатам детальніше.
Значить, програмою передбачено на 25 рік 5 мільйонів, на 26-27 по 2,5 мільйони. 5 мільйонів ми програмою передбачили для того, щоб, по-перше, зробили закупівлю газу, тому що, порахувавши потребу газу для опалення, не всі гроші на газ.
Ага. Це всі гроші на газ. Так, не всі. А решта на що?
Решта на заробітну плату на перші 2 місяці і, ну, десь приблизно маю.
Ну там на. Так. Якась модернізація, щось таке передбачено.
І, а вже ж ви правильно кажете про те, що для того, щоб По-перше, хоча б внести на сайт Нафтогазу ці точки обліку, ми маємо зробити переоснащення, тому що вимоги змінилися, котельні старі, вимоги змінилися, тому тут передбачені також кошти на і саме переобладнання, і отримання технічних умов, і, можливо, маленька якась проектна документація.
Угу.
Там, здається, одну чи дві котельні нам треба буде це зробити.
А вони всі на газу чи на твердопаливні є?
Вони всі на газу, але в них є котли і твердопаливні.
Альтернатива.
Тобто там стоїть два котла, є газовий котел, є на твердопаливному топливу.
Угу. То це от школи, то що опалюють, чи що це?
Так, у нас
Це тільки виключно бюджетні установи попадають під це.
і державні, і
І
Ні, ну
бюджетні.
державні, і установи, які фінансуються з обласного бюджету, нашої громади і з бюджету державного.
школи. Ага.
Так.
Я зрозумів.
Немає запитань? Якщо немає запитань, прошу голосувати.
Хоч щось капало, а тепер буде висіти.
Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Наступне питання. Про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 21 грудня 2024 року номер 23080 про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 2025 рік.
Шановні депутати, питання внесення змін, сьогоднішнє питання внесення змін пов'язане частково із попереднім питанням, як я говорила на бюджетній комісії, воно розглянуто детально у повному складі комісії, тому що якраз за рахунок перевиконання, яке ми маємо на перше число, ми направляємо на погашення заборгованості за тепло по нашому КНП Чортківська центральна міська лікарня. Та як станом на сьогодні в нас залишилася заборгованість не погашена за це, ми 800 тисяч даним рішенням спрямовуємо частково на погашення тепла. Ще 900 залишається, 895 ми направляємо на погашення за тепло. Крім того, в межах головних розпорядників є такі переміщення невеличкі. По Чортківській міській раді по головному розпоряднику 25 тисяч із програми розвитку місцевого самоврядування переміщаємо на програму сприяння виконанню рішень судів, а також сплати судових зборів, оскільки є багато судових зборів. Це один код, в межах цього коду вони переміщають просто між програмами, а також із придбання по спеціальному фонду переміщають 50 950 на загальний фонд на придбання, оскільки поклали придбання дверей, де в нас працюють люди з інвалідністю, а вони по загальному фонду. Це такі і невеличкі зміни по управлінню освіти.
Степанівна.
15 600 із придбання коштів, які були на придбання дров по дошкільних закладах, переміщаємо цю ж суму на школи на придбання дров, а також по ліцею номер 5 Із відряджень 23 180 переміщаємо 8 для оплати послуг з перезарядки вогнегасників, а також 15 120 для коригування ПКД на протипожежний захист, а також експертизу.
Драбовик. Світлана Степанівна. Список? Я подивлюсь просто.
І 208 гривень по управлінню соцзахисту, це обласні гроші, які йдуть по програмах, просто переміщаємо між кодами, це їм треба судовий, ой, не судовий, а поштовий збір вони платять, що це людям платять, то обласні гроші, але вони між різними кодами, тому їм переміщаємо рішенням сесії. Це всі зміни, які стосуються сьогоднішнього рішення.
Є запитання? Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Ті питання, які були з голосу. Про затвердження договору між Колиндянською сільською радою та Чортківською міською радою про передачу міжбюджетного трансферта на 2025 рік. Прошу, Людмила Миколаївна.
Ви знаєте, що на території Чортківської громади діє інклюзивно-ресурсний центр, який надає консультативні послуги для дітей, які мають особливі освітні потреби інших громад. Просимо вас затвердити такий договір в частині передачі міжбюджетного трансферту на 25 рік у сумі 53 тисячі 407 гривень для того, щоб ми могли надавати фахову допомогу таким дітям.
Є запитання?
Договір є підписаний, власне, Колиндянським сільським.
Є рішення про виділення грошей. Є рішення про виділення цих грошей Колиндянської сільської ради.
То є тільки договір, але рішення є. Вони проголосували ще в квітні місяці.
Є запитання? Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Утримався?
15 за, рішення прийнято.
Наступне питання про продаж земельної ділянки площею 1 гектар 899 тисячних за межами населеного пункту села Скородні Чортківського району Тернопільської області. Прошу, Руслан Панасович.
Села якого?
Скородинці. Це під господарськими дворами. Ну, вона народна
Йде мова про земельну ділянку, яка перебуває в постійному користуванні ТЗОВ «Кредінвест», директором є Олійник Олег Васильович. Було попередньо рішення про дозвіл на викуп земельної ділянки, замовлено та виготовлено експертну грошову оцінку, а також отримано рецензію на цю експертну грошову оцінку.
Там площа рівна.
Та надійшло клопотання про продаж земельної ділянки, зазначеної площею гектар 83 сотих. Ціна продажу цієї ділянки становить 1 мільйон 371 тисяч 373 тисячі 113 гривень, що в розрахунку становить 72 гривні 51 копійка за метр квадратний. Земельна ділянка знаходиться за межами села Скородинці, цільове призначення якої землі промисловості для будівництва та обслуговування допоміжних будівель та споруд промисловості.
Є запитання?
Немає.
Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 6185 квадратних метрів з метою продажу права оренди на земельних торгах, яка розташована по вулиці Ягільницька в місті Чортків.
З метою підготовки лоту до продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та на виконання рішення сесії виготовлено землевпорядною організацією ТЗОВ Західне земельне агентство проект відведення на зазначену земельну ділянку площею 61 соту та отримано витяг з державного земельного кадастру. Далі з метою реєстрації речового права за комунальною власністю Чортківської міської ради слід затвердити
Це що таке народ?
цей проект відведення.
Хтось там не знає. Будь ласка, ще раз говорю. На потилу ну що на На черновиках. Тут ти не... Є запитання?
Я хотіла би побачити, де розташована ця земельна ділянка. Є така можливість?
Так, звісно. Там був розроблений детальний план території, яким визначено 4 земельні ділянки, дві з яких вже зареєстровано, а дві ми зараз готуємо до аукціону. 117. Можна детальний план, а можна 06185, якщо продемонструвати. Ось цей детальний план території під номером 3. Ось ця земельна ділянка, про неї зараз йде мова. На викопіюванні. Схорони, будь ласка. Ось перша оця вона. Ось тут вона знаходиться.
Це через забудову.
Вона коло заправки Роксолана.
Так. Там всі чотири ці земельні ділянки. ТЗОВ виграв на аукціоні.
І це наступний проект так само, так?
А наступний, так, а ну відкрий ще, будь ласка, зразу наступну.
Наступна земельна ділянка так.
А що то горілка? Ні?
А заїзд там звідки передбачений?
То
І тоді ще раз.
не прийняття.
Попри посадку, так?
Ні, детальний план. Це Олійника ділянка гектар 89.
Або питайтеся, де заїзд, якщо Роксолана покаже.
Ось тут. 6829. Заїздив отак от з дороги, але далі то по детальному плану архітектора.
З якої дороги, Роксолана?
З центральної я бачу, що тут розворот і заїзд. Бачите, оця дорога детальним планом передбачена. Ось так.
Вона за заправкою йде.
Поза заправкою.
Поза заправкою.
Перед заправкою, якщо їхати з міста, так?
О, так. Якщо їхати з міста, то за.
За заправкою.
За заправкою заїзд, отак, сюди.
Поворот направо.
Мені цвинтар, мені
Як через цвинтар, так?
Так. Туди.
Попри цвинтар?
Попри цвинтар.
Попри цвинтар.
Ну, виходить, що так, бо цвинтар тут.
Так.
Тут якби приїхав заправку, повернув направо і сюди отак от приїхав.
А то той самий заїзд, що на цвинтару, чи якийсь інакший?
Ні, та чого, то я думаю, що цвинтар ти проїхав, далі приїхав, далі минувши, так, і далі повернув наліво.
Направо, а потім наліво.
Ясно, дякую.
Є запитання?
Нема.
Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 6185 квадратних метрів з метою продажу права оренди на земельних торгах чи 108, чи
6829.
6829 з метою продажу права оренди на земельних торгах, яка розташована по вулиці Ягільниця у місті Чортків. Прошу,
Суміжна земельна ділянка до тільки що вказаної земельної ділянки теж готується до продажу права оренди на земельну торгах у формі аукціону. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування автомобільного транспорту та дорожнього господарства. З метою реєстрації речового права за комунальною власності в особі Чортківської міської ради виникла необхідність затвердити цей проект та зареєструвати в Державному реєстрі речових прав.
Є запитання? То прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, питання, які виносилися на розгляд 117-ї позачергової сесії, вичерпано. Оголошую 117-ту сесію Чортківської міської ради восьмого скликання закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!